Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Швидкий рецепт простого та смачного торту. Змішуємо 100 г масла та столову ложку меду. Додаємо 400 г вареної згущенки. Змащуємо кремом вафельні коржі. Тим часом робимо шоколадну помадку. 1 столова ложка какао, 1 столова ложка пшеничного борошна, 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру. Розмішуємо, ставимо на вогонь, варимо до загусання, в кінці додаємо 50 г вершкового масла. Змащуємо шоколадною помадкою верх торту та прикрашаємо горіхами та кокосовою стружкою. Залишаємо торт в прохолодному місці на деякий час. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.